Бум-бум-бум, зомбі захопили вулиці. Ба-ба-ба, бла-бла-бла. Ну, зате на роботу не треба йти. Так, чуваки, чувіхи, пацани і пацанеси, на першій частині оселі, ну ви так нормально натрусили коментів і лайкосів, і грішним ділом буде не запиляти огляд на другу частину. І тому підіймаю за вас саму тестостеронову банку енергону і погнали. Якщо перша частина була чимось середнім між жахом та бойовиком, де був хоч якийсь сюжет і прикольний вайб, то друга це чисто бій мочі з лайном.
За таку метафору варто підняти келих.
В дитинстві Апокаліпсис, ну, до усрачки мені подобався, сьогодні передивився і...
Помер від кринжі.
Можливо, тому що в другій частині змінили режисера з Пола Андерсона на Алекса Уіта. І як би це іронічно не звучало, але цей фільм в його фільмографії був єдиний, де той виступав саме в якості режисера. І в цілому в картинах він був оператором або його помічником, так би мовити, грав ноги мертвого охоронця, що власне відзначиться на самому фільмі, хоча і Пол залишився сценаристом, але фільмак це, ну, ніяк не врятувало. Сам ж фільм починається з того, що Еліс, яка стабільно боліє Альцгеймером, по повній починає пересказувати сюжет попередньої частини, аби розтягнути метр. І ми тут взагалі-то не One Piece дивимося, покидьки. Перша частина закінчується на тому, що її закрили в дурці, а вулик хотіли, ну, вскрити, щоб більш детально дослідити дану situation з вірусом, котрий вирвався з-під контролю. Ну і перед повною сракою нам показують безтурботне життя міста Raccoon City. Типу, ну занюхніть, тут і діти листоноші, і люди бігають зранку, і батя вийшов попити каву і почухати яйце на порозі. Коротше, саме шаблонне і ідеальне місто в самому рожевому американському стилі. Мурашник відкривають вчені, ну які тормоза капітальні, адже все це по факту скринька Пандори, а вони її відкривають як папку з висококультурними відосами в кількості 10 чоловік. Зробимо вигляд, що до них не дійшла інформація про те, що вулик став пеклом на землі, і сам факт того, що ну в них якби були очевидці, котрі пройшли всю location від А до Я. Мутанти вириваються на волю і починають трахати все, що рухається. Потрібно рятувати гузно провідних вчених корпу. Пакують всіх. І от настав час доктора Чарльза Ешворта. Доброго дня, ви йдете з нами. Хлопці, ви що, йобнулись? Я колясочник, куди мені йти? Тоді їдете. Я хотів би доньку забрати. Нам не вперлись, що ви хотіли б. Конституція на паузі.
Да, ебать.
За малою також приїхали, запакували і відкнули її в ґрунт, щоб не втекала.
Нова пошта. Доставка майбутнього.
Ну і на її порятунку буде будуватися весь сюжет або його відсутність. Така от у нас зав'яз очка. Далі нас знайомлять з Джил Валентайн, для друзів просто Валентіна. Сексі мілфа з до усрачки гарячою ходою.
Ті, хто не чув про першу та другу частину оселі, мова зараз іде про гру, взагалі не викуплять, що тут відбувається. Чому Валюха знає, як валити ходячих,
Усе непросто. Стріляйте в голову.
якого біса місто приречено,
Доки не пізно, вшивайтеся з цього міста.
чи можна битися в міні-юбці та топові, і до чого тут ці замітки? Власне, саме на першу частину відсилають дані газетні вирізки, де сказано, що Джил була відсторонена, а в горах Арклей, що знаходяться на окраїні міста Ракун, були знайдені зомбаки, які харчуються людською плоттю, причому не крайньою. По новинах передають, що трупаки добралися вже до центру міста, тому вона вилітає у відділок і починає шмаляти по всьому, що має більш-менш синій відтінок шкіри. Я, звісно, вибачаюсь, але вона була просто алкоголічкою. Ну і тут ми вже бачимо те, що встигло стати візитною карткою цієї картини, а саме сильні жінки, які рятують світ, ну і десь там збоку стоять наші спермобаки, які вміють тільки ефектно помирати. Але що більш трешове, якщо Райн була турбосолджером, яка роздавала всім пізди, причому руками і ногами, і могла пожертвувати собою, щоб порятувати саппортів, то Джил це просто імбіцилка з валиною, і це не стосується моменту в участку, а в цілому. Про це вже далі по сюжету. Паралельно прокидається Еліс і косплеїть Еша зі зловісних мерців. І такими короткими нарізками нас будуть знайомити з героями. Поки Еліс луталась, місто встигли обнести стіною менш ніж за 24 години. І сам факт звучить більш фантастично, ніж увесь сюжет фільму. Тут Валентайн знаходить репортерку і свого кента, здорового бугая Пейтона,
Wait a minute. Who are you?
ногу якого приймають за великий нагетс і оформляють йому кусь. Все стає зрозуміло, інфекція розповсюджується занадто швидко, вірус добрався вже навіть до околиць. Повний треш, панове. Кордони закриваються, натовп розганяють як зграю собак. До речі, хочете побачити саму круту акторську гру за весь фільм. Шикарно, просто шикарна акторська гра, несіть Оскара. Саме так повинна реагувати людина на живого трупа, котрий може тебе загризти. Поки одні вояки шмаляють по цивільних, інші їх рятують.
Цигани викрали коня, що це за хуй?
Команда Карлоса Олів'єри, саме на його імені камера взяла фокус. Чому? Тому що Карлос являється канонічним героєм. Всі ж інші підуть в розхід, не партесь. Загін ЖМЖ вирішили схоронитися в церкві, з надією, що тутешній батюшка дасть чортам кадилом по макітрі, але старий хмир, виявляється, йобнувся і підгодовує підгнившу сраку своєї сестри. Дана сцена наштовхує мене на питання, як би я вчинив в такій ситуації, якби моя сестра <clears throat> А поки я занурився в саморефлексію, Валюха відспівала і діда, і бабку, і жучку, і сучку, коротше всіх, кого можна. Це вона стріляє з магнума однією рукою? Вау, сильно. Звісно, після такого кіпішу на тусу влітають головні мактрахери всія картини. Жінки їх обожнюють, чоловіки заздрісно засуджують, але факт залишається фактом. Вони, бляха, круті перці. Зустрічайте, лизуни. Так, саме ті самі лизуни, які після цього муву повинні вже бути убермонстрами. Звісно, цілком можливо, що, ну, це просто інший підвид, адже їх зовнішній вигляд все-таки відрізняється. Язикаті виродки майже порішали наше тріо, як тут влітає Еліс, і не питайте, як вона їх знайшла. Лизуни тим часом дуже ефектно задвохсотились, в деяких моментах навіть іронічно, типу, ха, дивіться, продукт Амбрели валить продукт Амбрели, хех. Дана сцена, я вважаю, сама крута та атмосферна в фільмі. Тут і перспектива крута разом з булет-таймом, та і графіка доволі непогана, як на 2004 рік. Звісно, такі косяки, як вже промальований слід від байку через невдалий дубль, та масло під колесом для бернауту.
Бурнаут, дай бурнаут!
Я залишу вам просто тут і нічого не скажу, адже сцена гарна, це можна її пробачити. Тому після цього фільмак можна вимикати, бо годнота тут вже, на жаль, закінчилась. Але кіпіш в церкві спокійно відправляється до фонду золотих моментів Бізона. Після церкви вони відправляються на цвинтар, ну, напевно, щоб позбирати цукерки.
Всім привіт! Сьогодні ми були на кладовищі. Ось конфеты.
Але єдине, що мене тут реально здивувало, це звідки тут взялися статисти з кліпів Майкла Джексона. Монтаж в цій, як і всіх подальших сценах рукопашного бою, максимально шакальний. Відчуття таке, нібито його монтували з диким мандражом. І вгадайте, що відбувається далі. Все правильно, вводять нових персонажів. Чорний жартівник, який жартує так само погано, як і я.
Заберіть від мене цю сучку.
Купа мертвих солдатів. Знаєте, створюється таке враження, що таний як жилетка Чуніна.
Жилет.
Типу, після того, як вона потрапляє на тебе, ти стаєш магнітом для куль, ножів і всякої іншої зброї. Ну, давайте логічно подумаємо. Навіть вона протрималась довше, ніж елітні військові, що означає тактичні жилети шкідливі для вашого здоров'я. І немезис, тупо стероїдний балик, здібності якого поньорфили колосально. Ні регена, ні тентаклів, ні мутацій, взагалі нічого, просто зовнішній вигляд та й те якийсь кастрований. Далі відбувається максимально тупий махач, де, повторюсь, елітні військові стоять як стадо баранів і чекають, поки мутант з базукою і мініганом їх вальне. А снайпер, котрий 2 хвилини тому видавав влучні хедшоти, не може вцілити тварюці в око або просто в голову. І так як всіх персонажів вже ввели, аж через половину фільму можна приступати до сюжету, врятувати малу і здриснути з міста, бо його хочуть продезінфікувати ядерною бомбою. Така от матня, ви що хотіли? А, до речі, Пейтон скис, але на нього пофіг, тому що я не встиг проникнутися до нього ніякими почуттями. Але нічого страшного, далі Еліс просто розмотує 200 Тонного кабана, і зі всього дамажу, який вона отримала, це вивих пальця від сітки. Тепер в мене з'являється два питання: куди зникла суперточність Немезіса і чи справді він тільки що всосав сітці від сміттєпроводу? До речі, якщо у вас летить ракета, то ховайтеся в алюмінієвий сміттєвий бак. Їх просто уламки від гранат та ракет, ну, не беруть зовсім. Цим ще може похвалитися куленепробивна фанера. Адже сенс гранати у ефектному вибуху, а не в уламках, які летять на шаленій швидкості і перетворюють все на фарш. Фізика тут вийшла з чату. Роздавши за щоку, нагадую, цьому титану, вони поперли в шкілю рятувати малу. Джил вбила двох людей, одну своїм наказом, бо відправила цивільну без підготовки в місце, яке кишіло ходячими трупаками. На що ти, власне, розраховувала? Ну, а іншу просто забила на нього, і його з'їли пси. Що заважало їй дістати ствол з кобури, поки той тримав пса, і ваншотнути одного і іншого? До речі, зауважу, що його смерть не оцінили ні саппорти, ні тімейти, ні сама Джил. На нього просто поклали болт. Зате в них новий друг Карлос. Його покусали 3 години тому, щоб той не втикав. Але слава шавусі. Стоп. У першій частині ліміт був, ну, плюс-мінус година-півтора. Ця місія займала 3 години всього, а Рейн була інфікована через добру половину. Що ви мені втираєте, невже я один дивився першу частину? По факту Карлос уже повинен, ну, непогано так розкладатися і хавати своїх друзів. По дорозі до місця евакуації Еліс розповідає про те, що вона інфікована, але якимось дивом вийшло підкорити вірус Т на клітинному рівні. Кололи їй там походу балденон в п'ятку і 35 грамів протеїну. Завалюють вони на точку, дають вони, коротше, по ребрах розумово відсталим байкерам.
What the fuck is this?
Дають вони, коротше, по ребрах розумово відсталим байкерам, і навіщо одягати затоновані шоломи вночі? Де тут логіка? Що їм буде видно? Далі їх беруть в полон і відбувається, ну, блядь, прям самий жорсткий лютий boss fight Еліс проти Немезіса, де жінка, яка важить 65 кг з мокрими трусами, розносить ходячого танка. А все чому? Правильно, тому що вона не людина, а жінка, що дає їй плюс 10 до сили, плюс 20 до конституції і всі плюс 50% до твого майна. Пройшло майже 7 хвилин бою, а Карлос лише додумався використати ніж, щоб звільнитися від наручників. Ух ти що, вирубив його ребром долоні. Це, напевно, удар дзюдо, школа бойових мистецтв Остіна Паверса. Єба, ще й з локтя виніс. Шкода, там був шолом, і він на прутньові крутив твій удар. І знаєте, в мене вже, ну, більше немає сил розбирати цей шлак, у мене рве гайки і дно, тому вони валять всіх. Немезіс, господи, прости, наївся і спить, а ще в кінці він виявився метом. І це було подано настільки халтурно, як це тільки що було зроблено мною. Мені взагалі було пофіг на цю інформацію, хоча у першій частині, як персонаж, він мені люто подобався. Він був прямо таким чуваком, який бився за правильні речі. Доволі іронічно, що в кінці він став просто лялькою в руках корпорації. А тепер вишенька на торті. Місто зносять з лиця землі. Еліс помирає, і тепер ми будемо слідкувати за її дублікатом, так як історія тої героїні, з якою ми були ще з самого вулика, Закінчується від ключа, котрий пробив їй фанеру. Я помітив тут таку штуку, що в даній частині головний герой не помре від мутантів, монстрів тому подібного, але від сітки сміттєпроводу, балона, який рванув, або гайкового ключа, ну просто на easy, тільки так. Власне, для мене Еліс померла тут, а всі інші частини просто якось обезцінились. Не люблю я таких примітивних марвелівських маніпуляцій життям персонажа, хто шарить за комікси, той зрозуміє. На рахунок головного гада я навіть не згадував цього типа в сюжеті, так як його участь тут чисто епізодична, а він як Фігаро, то тут, то там, майнув, сказав пару поганих клішованих цитат і здох. Максимально шакальний поганець. Немезиса тут порізали вкрай, так як в оригіналі, ну, його не можна було просто так вбити якимось вошевим гелікоптером. Він регенерує з колосальною швидкістю, ну, хоч вигляд йому зробили прикольний, але все-таки ні. Одна цитата Старс з його уст, котра також відсилає нас на гру, не робить з нього незнищену машину, яка не зупиниться ні перед чим. Головна героїня кал, тому що весь фільм пробула з цегляним обличчям, а з цегляним обличчям треба ще вміти правильно зіграти. Тут прекрасно підходить вислів. Якщо хочеш створити крутого героя, то антагоніст має бути крутіший, ніж він. А антагоніста як такого тут взагалі й немає. Музика чисто муть. Два трека на весь фільм, через які під кінець я вже відкривав форточку в кімнаті. Сюжет, ну, на його рахунок просто процитую Джона Кармака. Сюжет у грі як сюжет у порнофільмі. Він має бути, але він не такий важливий. Швидше всього, розробники дуже близько прийняли ці слова, забувши про те, що вони роблять фільм, і зробили «Оселю зла 2». Акцент тут так сильно змістився в сторону екшону, що сам сюжет, ну, тут чисто символічний. Персонажі беземоційні колоди, причому всі, монтаж жахливий, ці обірвані кадри зомбі, котрі, здавалось би, по задумці мали би стати тутешньою фішкою, стали ще одним цвяхом в кришку гробу. Тому що особисто мене вже в кінці фільму боліли очі від цих епілептоїдних припадків. Вороги просто дешева копія клонів з Fear. Хоча навіть там був хоч якийсь штучний інтелект, а тут взагалі ну нічого. Декорації гарно, прекрасно передають вайб мертвого міста. Звісно, моментами зомбі було то дуже багато, то взагалі немає. А в цілому, коли я сідав його розбирати і дивитися з серйозним настроєм, я навіть не знав, що помре частина мого дитинства. Один з тих фільмів, котрі я любив переглядати по 100 разів вдома, на DVD-шнику, котрий крутив старий піратський диск, що був подарований мені моїм вдвічі старшим другом дитинства Денчиком, котрий, власне, підганяв мені всі ці фільми і диски, і тим самим підсадив мене на даний вид мистецтва. Шкода, звісно, відрізати від себе шматок, але знявши з себе рожеві окуляри, я зі спокійною душею можу сказати, що таким був фільм «Оселя зла 2». А ти, шановний глядач, не кусай зомбі, не ображай друзів лизунів. З тобою був твій братанчик Бізon і сьогоднішня цитата тигрів. Перший закон зомбі-апокаліпсису – будь людиною, і до тебе потягнуться.